Насправді ми сидимо з вами у досить незвичайному автомобілі, і хтось подумає, що це звичайна вантажівка, але ні, це пересувна дизельна електростанція. Уявіть собі, вона має потужність 120 кВт. І у випадку відключення електроенергії зможе заживити об'єкт критичної інфраструктури. Подивіться далі, і ви побачите, хто привіз цей автомобіль. Ну і зрештою, чим він нам може допомогти.
Це пересувна електростанція забезпечує об'єкти критичної інфраструктури енергоживленням. У разі перебою наші рятувальники виїжджають і забезпечують електроживленням будь-який об'єкт.
Скільки приблизно тут потужність і чому це дорівнює, якщо, наприклад, під'єднати якийсь об'єкт?
120 кВт потужності можемо під'єднати лікарні, котельні, заклади освіти, ну, те, що буде по потребі. Хочу познайомити вас з нашим, скажімо так, колегою, який надав нам цей транспортний засіб.
Шведський центр допомоги. Честь маю сьогодні бути присутнім тут. Сергій Порохнавець. Працюємо для перемоги.
Пане Сергію, це вже який автомобіль, який заїхав з вашою допомогою і від шведів на територію України, ну і безпосередньо буде допомагати волинянам?
Саме такого типу ми завезли 4 автомобілі. Зараз в дорозі ще 5 автомобілів. Взагалі ми їдемо зустрічати до Польщі дуже велику делегацію із Швеції, 15 транспортних засобів.
Це той автомобіль, з яким наше місто Луцьк може бути тепер в безпеці енергетичній, тому що це мобільний генератор, який в разі чого може під'їхати до будь-якого об'єкту критичної інфраструктури, як і до водоканалу, так і до будь-якої поліклініки. Тобто цей автомобіль це був за сприянням благодійного фонду «Шведський центр допомоги» з ініціативи народного депутата Валерія Стернічука та голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка. Це проект відновлення енергетики України. Таких автомобілів вже на території України 5. Ми очікуємо наступних 5, які поїдуть один на Одещину, один на Херсонщину, на Дніпропетровськ. І, можливо, зараз ми побачимо ще, розглядаємо варіант Миколаївщини.
Дякую Волинській обласній державній адміністрації, дякую пану Сергію. Значить, ми цією технікою значно підсилили можливості рятувальників гарнізону. Я хочу сказати, що у нас всі професійні рятувальники, у нас всі професіонали, всі відважні колеги. І за допомогою такого генератора, значить, послуги, які надають рятувальники, будуть надаватися оперативніше, безпечніше.
Ви знаєте, насправді зараз буде справжнє чудо. Уявіть собі період блекауту у нашому місті або будь-де, де немає світла і влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Нажимаємо ось таку жовту яскраву кнопку і дивимося, куди рухається наша камера і що буде зараз. Вуаля, є світло.